Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Отримали придбаний вашим коштом був збір, там, не пам'ятаю, 27 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, чи 26 з копійками. Щось близько того, близько місяця тому на детектор дронів ДЗИҐА. Ось сьогодні я його отримав. Вон там, де коробочка, в якій він приїхав. Ось до нього інструкція. Я приємно, ну не те, щоби здивований, але ось контакти, до речі. Не здивований, а просто вкотре упевненість в тому, які ми з вами щасливчики, тому що в мене є близький побратим танкіст OLEKSANDR К. І вони собі його придбавали, шукали і так і не змогли придбати. Так і не змогли придбати. Натомість я замовив, проговорив, сказали місяць чекати, оформив замовлення, і от через місяць три діапазонник, будь ласка, 3,3, 5,8, 1,3. О, це нам для роботи якихось наших козаків, я не знаю конкретно кому там що йде і як. Особисто я під час нашої роботи ніякими дронами, детекторами не користуюся, тому що я, ну, мабуть, не вмію, не розумію, не знаю, як ними користуватися. Тому що, ну, от, наприклад, ми їдемо, у нас там цукорок якийсь, так? І на тому цукорку кілометр сповіщень. Тобто над тобою там їх ну, там десятки, десятки літають. Своїх, не своїх, воно все показує, воно все пищить. Ми їдемо, і що ми робимо, коли воно все пищить кілометрами, там цими повідомлень? Нічого не робимо, ми продовжуємо їхати, як їхали, робимо роботу, як робили. Тобто, ну, це, очевидно, козакам потрібно, тому що там і командири вже запитували. Ну, у них, очевидно, якісь інші підходи і ситуації, і реалії. Війна дуже різноманітна, і реалії, в яких перебувають бійці навіть одного батальйону, вони дуже і дуже відрізняються. Значить, в цьому є важлива потреба. Можливо, це кудись там на нуль або біля того, для якихось робіт, я не знаю для яких, але у будь-якому випадку воно важливо. Повторюся, один з великих плюсів перебування в цьому батальйоні – це те, що видно, як ті речі, які ми з вами настаруємо, що вони там десь не зникають безвісти, а конкретно працюють у вмілих руках. Мої руки стосовно цього не вмілі, тому я передаю їх, цю річ, тому тим, хто запитав, кому вони треба. Щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Я не можу його навіть увімкнути, бо не знаю, якщо тут куди вмикається, зараз воно мені і не треба. Так, ну, чужа річ, по суті, то краще її і не чіпати. Бачу 3D-друкований корпус, антени.
Ну от, нехай добре служить. І ще раз дуже-дуже дякую. Це дуже важлива річ. Не там жодним чином, не якось там демотивуйтеся тим, що я не вмію цим користуватися. Повторюся, воно потрапить у ті руки, де працюватиме гарно, для перемоги рятуватиме життя українців і сприятиме умогилянню московитів. Маю честь бути просто проміжною ланкою. Некомпетентною, але тут задача була організувати збір, закрити збір, замовити, дочекатися, передати компетентним людям. От я це і роблю. Дякую. Разом боремо і поборемо.